Ще раз доброго дня, шановні колеги. Ми з вами починаємо слідуючий клінічний випадок. І хочу сказати, що я думаю, що всі ви звернули увагу, що сьогодні пацієнти це непрості, і обов'язково вони, крім артеріальної гіпертензії, мають дуже багато супутніх станів, які ускладнюють не тільки нашу роботу, а і ускладнюють контроль артеріальної гіпертензії. Я хочу представити ще раз, я вже представляла дані дослідження «Фактор ДУО», яке було проведено в умовно безпечних територіях України, де були обстежені пацієнти, які знаходились на подвійній антигіпертензивній терапії. І результати цього дослідження продемонстрували, по-перше, дві третини пацієнтів не мали контрольованого артеріального тиску, хоча приймали в більшості фіксовану подвійну комбінацію, і мали високу розповсюдженість факторів серцево-судинного ризику. Наприклад, вони мали більше третини мало ожиріння, курили, недостатня фізична активність і чверть мала цукровий діабет і шістнадцять відсотків перенесені серцево-судинні захворювання. Тобто це пацієнти, більшість яких мала якісь коморбідні стани. Шановні колеги, а це наша пацієнтка, яка звернулася до нас з скаргами на підвищений артеріальний тиск сто п'ятдесят, сто шістдесят, дев'яносто міліметрів ртутного стовпчика, що супроводжується головокружінням, головним болем, іноді серцебиттям. Вона відмічає погіршення пам'яті, а сама вона вчителька, і навіть вона має своїх учеників, які приходять до неї, вона є таким репетитором. І тим не менш в неї великі скарги на погіршення пам'яті і нетримання сечі. Ну, вона тривала, страждає на артеріальну гіпертензію з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. В дві тисячі восьмому році вона вже мала цукровий діабет другого типу, і після початку війни вже були діагностовані пароксизми фібриляції передсердь, поліостеоартроз, рання менопауза і обтяжений сімейний анамнез. Що вона приймала? Вона приймала подвійну комбінацію фіксовану валсартан гідрохлортіазид сто шістдесят дванадцять з половиною міліграм на добу, іноді моксонідин, який вона додавала то вранці, то ввечері, то два рази на день, двадцять, аспірин і метформін тисячу міліграм на добу. Що нам дали інструментальні методи обстеження? Ну, по-перше, вона має ожиріння другого ступеня, підвищений артеріальний тиск сто шістдесят один дев'яносто три, і обов'язково таким пацієнтам, які приходять до нас у відділення, ми використовуємо опитувальник Мориски Гріни, і відповідно до нього пацієнтка має низьку прихильність до антигіпертензивної терапії, і е, зробили обов'язково е, визначення шкали ем ем ес е двадцять два бали, тобто вже ми е, розуміємо, що в неї є якісь когнітивні порушення, нам потрібен невролог, тому і невролог був з нами в парі для того, щоб лікувати наші пацієнти. На Е К Г фібриляція передсердь, нормоформа, на ехокардіографія концентрична гіпертрофія лівого шлуночка. І зверніть увагу, що якщо пацієнтка має ожиріння, то нам обов'язково треба індексувати індекс маси міокарда до зрісту, тобто це під, для того, щоб підтвердити наявність концентричної гіпертрофії, дилатація лівого передсердя і збережена фракція викида. Ну і за даними доплера судин шиї, стенози сон, сонних артерій до сорока процентів по ес цет. Ну, обов'язково ми проводимо добове моніторування артеріального тиску, і оскільки у пацієнта норма форма, то я думаю, що коли норма форма, це є більш об'єктивним, тому що якщо тахіформа, то ви розумієте, ну, по-перше, апарат не валідований для вимірювання фібриляції передсердя, а потім це дуже буде незручно для нашого пацієнта. І відповідно до показників, вона майже має нормальний нічний артеріальний тиск, але підвищений середньоденний і за рахунок цього середньодобовий. Ну, висока варіабельність артеріального тиску, тобто вона потребує коректи, корекції антигіпертензивної терапії. Що ми бачимо при біохімічному лабораторному обстеженні? Ми бачимо у пацієнтки неконтрольований цукровий діабет, комбіновану гіперхолестеринемію, і, що цікаво, вона вже має зниження швидкості клубочкової фільтрації, но оскільки ми плануємо призначити їй антикоагулянти, ми обов'язково розраховуємо кліренс креатинину, ну він шістдесят вісім, і вона має мікроальбумінурію, тобто пацієнтка має супутні стани, стани, які нам вже потрібно а, лікувати.
Шановні колеги, я хочу вам нагадати, що пацієнти, які мають артеріальну гіпертензію, цукровий діабет, одночасно це пацієнти з більш гіршим прогноз, прогнозом як по відношенню до серцево-судинних подій, так і по відношенню до смерті від усіх причин. І це цікаве дослідження, в якому пацієнти були розподілені на чотири групи. Ті, це така коричнева, да, крива лінія, вона це пацієнти без артеріальної гіпертензії, без цукрового діабету. Середня лінія красна-синя – це пацієнти або з артеріальною гіпертензією, або з цукровим діабетом. І остання така морського кольору лінія – це пацієнти, які вже мали і артеріальну гіпертензію, і цукровий діабет. І ви бачите, що виживаність цих пацієнтів в два і п'ять разів була нижчою, ніж пацієнти, які зовсім не мали ні артеріальної гіпертензії і цукрового діабета, і на шістдесят шість відсотків нижчою, ніж пацієнти, які мали або цукровий діабет, або артеріальну гіпертензію. Тобто вона потребує корекції всіх її факторів, і ми почнемо з артеріальної гіпертензії. Хочу надати останній такий один із останніх мета-аналізів з залученням, ну, майже шістдесят одної тисячі пацієнтів, який демонструє, що більш інтенсивний контроль артеріального тиску порівняно з менш інтенсивним, а різниця відповідала значенню сім і сім міліметрів ртутного стовпчика, дає нам додаткові переваги по зниженню інсульту на двадцять один відсоток, серцевої недостатності на двадцять сім відсотків, інфаркту міокарду на дев'ятнадцять відсотків і серцево-судинної смерті на дев'ятнадцять відсотків. Тобто більш інтенсивний контроль нам потрібний. Але що пацієнта має цукровий діабет, і це дослідження, яке було проведено в Китаї, яке, в якому приймали участь пацієнти з цукровим діабетом і артеріальною гіпертензією. В середньому в групі стандартного лікування досягали рівня артеріального тиску сто тридцять три, а в групі інтенсивного контролю сто двадцять два, і було продемонстровано, що більш інтенсивний контроль сприяє зниженню первинної кінцевої точки на двадцять один процент. Тобто знов ми повертаємось до того, що нашій пацієнтці потрібно лікувати артеріальний тиск, артеріальну гіпертензію. Але, шановні колеги, їй сімдесят один рік, І коли ми маємо справу з пацієнтами похилого віку, ми обов'язково повинні враховувати індекс крихкості або слабкості. Чому? Тому що в постхоз-аналізі дослідження ЧЕП, і ці дані були опубліковані зовсім недавно, в травні дві тисячі двадцять п'ятого року, продемонстровано, що крихкі пацієнти мають значно більший ризик інсульта, серцевої недостатності, серцево-судинних захворювань і загальної смерті. Тобто для таких пацієнтів нам нужно бути, бути обережними і персонально, індивідуально підбирати цільові рівні артеріального тиску. Наша пацієнтка нуждається в корекції і антигіпертензивної терапії, і призначенні антикоагулянтів, статинотерапії, цукрознижуючої терапії. І я знов нагадаю, той рівень артеріального тиску, який нам потрібно досягти, це якщо добре переносить, переносить пацієнтка, то менше сто тридцять і вісімдесят. І, шановні колеги, я хочу ще раз нагадати, що якщо ми з вами призначаємо антикоагулянти, то у таких пацієнтів, якщо в них артеріальний тиск більше ніж сто шістдесят, то ризик геморагічних ускладнень значно зростає. Тобто ми знижуємо тиск і призначаємо тоді антикоагулянти. Ну і е, пацієнтка приймає подвійну комбінацію. Слідуючим шагом в цій ситуації буде призначена потрійної комбінації, фіксованої комбінації, яка надасть нас переваги не тільки по зниженню артеріального тиску, но і покращенню прихильності до лікування, що було продемонстровано з дослідження, тому що якщо ми даємо пацієнтку потрійну терапію, то призначення фіксованої комбінації збільшує стійкість до лікування, ну, на, в три рази. Тобто ви бачите, тому тут не може бути інших способів лікування артеріальної гіпертензії. І не тільки покращує прихильних, а й додатково знижує порівняно з вільною комбінацією ризик смерті від усіх причин і ризик госпіталізації на тридцять два відсотки. Шановні колеги, ми призначаємо наші комбінації, ну, дійсно, модифікація способу життя, не будемо на цьому зупинятися, і потрійну комбінацію Комбісарт H п'ять сто шістдесят дванадцять з половиною міліграм вранці. Це наша вітчизняна компанія з доказаною біоеквівалентністю, і якщо нам буде недостатньо, ми додамо їй комбісарт десять сто шістдесят дванадцять з половиною вранці. Ще відкрита цукрознижуюча терапія, статини, антикоагулянти. Шановні колеги, ну, у нас пацієнтки погіршення пам'яті, в неї учні, вона підробляє на пенсії, і це важливо, як буде покращуватися в неї її ментальне здоров'я, як сьогодні казали наші колеги. І дивіться те дослідження, яке було проведено в Ломбардії, яке демонструє, що якщо висока прихильність до лікування, то ми знижуємо ризик розвитку деменції і хвороби Альцгеймера, якщо це прихильність достатня до антигіпертензивної терапії. Ще що важливо, ну, існують багато досліджень, які демонструють в одних дослідженнях, кажуть, що більш інтенсивний контроль значно покращує когнитивне порушення. В інших кажуть, що не досить, це тільки легкі порушення покращує, але все рівно антигіпертензивна терапія, як ми вже казали, асоціюється з покращенням когнитивних порушень, і це було доведено в цьому метааналізі, в якому продемонстровано, що ці когнитивні порушення, профілактувати їх потрібно починати в середньому віці, тоді, якщо тиск менше, ніж сто тридцять, то тоді не буде збільшення зростання ризику когнитивних порушень на тридцять чотири відсотки. І в цьому ж дослідженні було продемонстровано, що використання антигіпертензивної терапії знижує ризик е, е, ментальних порушень на двадцять один процент. Шановні колеги, але не тільки артеріальний тиск, виявилося, що і цукровий діабет асоціюється з когнитивними, з когнитивною дисфункцією. Навіть неважливо цукровий діабет або у вас предіабет, тобто рівень глюкози, ви бачите, асоціюється підвищений рівень глюкози з збільшенням, зростанням ризику когнитивних порушень. Тому І бачите, це зростання сягає майже дев'яносто одного процента, тобто в два рази більше, якщо у вас є цукровий діабет або предіабет. І тому, шановні колеги, нашій пацієнтки ми призначаємо антигіпертензивну терапію комбісарт п'ять або десять міліграм, сто шістдесят дванадцять з половиною міліграм вранці. Ми призначаємо метформін метафоро тисячу міліграм два рази на день, ну і емпагліфлозин десять міліграм на добу, але ще це не все. Ми звертаємось до нашого невролога, який дасть оцінку ментальним порушенням нашої пацієнтки і призначить подальшу терапію.
Так, шановні колеги, я продовжу ті тези, про які говорила Олена Олександрівна. Безумовно, артеріальна гіпертензія – це основний фактор, один з основних факторів ризику розвитку когнітивних порушень і розвиток в середньому, початок артеріальної гіпертензії в середньому віці чітко асоціюється з деменцією у пацієнтів похилого віку. В середньому віці має значення високий систолічний тиск артеріальний, а у похилому віці низький діастолічний тиск, підвищена варіабельність, хоча вона має значення і в, в любому віці, по суті справи, і ортостатична гіпотензія. Ну, колеги, наша пацієнтка, вона коморбідна, і когнітивні порушення її також коморбідні, тому що не тільки артеріальна гіпертензія, а й цукровий діабет роблять свій внесок, гіперглікемія, інсулінорезистентність, запалення і відкладення бета-амілоїду ем, як частина розвитку дегенеративного захворювання, зокрема хвороби Альцгеймера. І, безумовно, фібриляція передсердь. У пацієнтки немає клінічно маніфестованих інсультів, в неї немає великих інфарктів, але є явище прихованої кардіоемболії. Безумовно, є, е, очевидно, гіпоперфузія головного мозку. І от ці механізми запалення, гіперкоагуляція, всі вони призводять до розвитку когнітивних порушень. Звертаю вашу увагу, Олена Олександрівна дуже вдало підібрала портрет пацієнтки. І коли ми обговорювали пацієнтку, Олена Олександрівна каже, в неї немає деменції, вона веде е, учнів. Я кажу, ти розумієш, в неї збережена професійна пам'ять. І в домена когнітивні порушення, вони поділяються на декілька, включають декілька доменів. І в неї найбільше страждає саме емоційний домен. Вона категорична, так?
Дещо агресивно.
Агресивна, в неї анозогнозія, вона не до кінця оцінює свій стан. І коли ми протестували пацієнтку за шкалою Ем ем ес е неочікувано двадцять два бали, можемо говорити про тяжкий нейрокогнітивний розлад. Да? А за нашою улюбленою шкалою МОКА пацієнтка обирає дев'ятна-, набирає дев'ятнадцять балів і порушені такі домени, як увага, виконавчі функції, емоції. Так, вона може проводити заняття, ті, які вона проводила роками, але їй важко, важко сформувати свій день, їй важко о, засвоїти якісь нові девайси, вона не пам'ятає, закрила двері вона чи не закрила. Отже, прояви деменції у нашої пацієнтки є однозначно. В неї є двобічна пірамідна недостатність, атаксія і, напевно, це також, це, це вже в свої неврологічні аспекти занурююсь, це може бути також центрального характеру атаксія ем, при хворобі дрібних церебральних судин. І ось її томограмка, гіперінтенсивність білої речовини, такі озера навколо шлуночків, лейкоаріоз і уже явища атрофії. І знову ж нагадую про хворобу дрібних церебральних судин, яка у нашої пацієнтки фактично підтверджена нейровізуалізацією. Я вчора говорила, я повторю ще раз, що вона може маніфестувати гостро з лакунарних інсультів внутрішньомозкових крововиливів, але частіше ми бачимо наших пацієнтів і кардіологічних, і неврологічних, і в терапевтичній практиці. Це пацієнти з когнітивними порушеннями, з емоційними порушеннями, поведінковими розладами. Може бути депресія, може бути підвищена тривога, а може бути така, е, ну, не агресивність, а така м, категоричність. Да? Така категоричність – це теж вже ослаблення кіркових процесів.
Категоричність, да.
І порушення, до речі, сечовипускання можуть бути також центрального характеру. Колеги, ну і якщо оцінити нашу пацієнтку за шкалою ЧАДС два В А, Олена Олександрівна, я не помилилася, наша, да, да, я до того, що наша пацієнтка набирає три бали.
Час два, да.
Пароксизми фібриляції передсердної були в анамнезі і призначення, от пам'ятаю, один з доповідачів іноземних казав, що якщо ви призначили пацієнту ацетилсаліцилову кислоту з фібриляцією передсердь, вважайте, що ви нічого не призначили. Пацієнт абсолютно не захищений від кардіоемболічного інсульту.
Угу.
Тому немає ніяких сумнівів в тому, що наша пацієнтка повинна отримувати антикоагулянти. Перевага надається пероральним антикоагулянтам. Ми обрали препарат едоксабан, препарат з доведеною ефективністю в дослідженні ENGAGE, велике рандомізоване клінічне дослідження, в якому було продемонстровано Не гіршу ефективність у профілактиці інсульту і тромбоемболії у високій дозі шістдесят міліграм краще, ніж, навіть ніж варфарин, і однозначно те, чого бояться неврологи, та й усі лікарі, великі геморагічні події, великі кровотечі і внутрішньомозкові кровотечі. Звертаю вашу увагу, на п'ятдесят три відсотки був нижчий ризик порівняно з варфарином в дозі шістдесят міліграмів і аж на сімдесят відсотків, тобто на дві третини в дозі тридцять міліграмів. Чим ще цікаво, Цікаво дослідження ENGAGE, те, що було вивчені, були вивчені всі дози, чотири дозових режими і дві різні дози були вивчені максимально в цьому дослідженні. Отже, ми маємо результати з максимальних сторін вивчених, вивченого дозування у різних груп пацієнтів. Ну і результати... Ой, щось в мене я і техніка. Ага. Результати реальної клінічної практики. Ми вже застосовуємо, скільки? Напевно, років сім, так?
Чого едоксабан?
Едоксабан. Едоксабан, да. В нашій клінічній практиці під час початку е, е, бойових подій це був той препарат, який, який ми мали, який нас виручив, який, дякуємо компанії ка ве зе, нам дуже допомогли.
Да.
І ця реальна клінічна практика підтверджує ефективність і відносно безпечність препарату. Я вам наводжу е, результати дослідження реальної клінічної практики, де порівнювалися різні пероральні антикоагулянти, і едоксабан продемонстрував е, ефективність і безпечність. Ризики інсульту або системної емболії у порівнянні з іншими антикоагулянтами були на дев'ятнадцять відсотків нижче, а ризик виникнення інтракраніальних геморагій та шлунково-кишкових кровотеч не відрізнявся між препаратами. Ну і нагадую, дуже важливий момент – це правильне дозування. Більшості пацієнтів призначається висока доза, ой, сорі, стандартна доза шістдесят міліграмів. Доза знижується вдвічі, якщо кліренс креатиніну нижче тридцять п'ятдесят мілілітрів на хвилину, вага менше шістдесяти кілограмів, або пацієнт вживає циклоспорин, еритроміцин, кетоконазол і дронедарон. Ще один наріжний камінь профілактики – це е, статинотерапія. Потрібна статинотерапія чи не потрібна такій пацієнтці? Нагадую, в неї є атеросклеротичні бляшки сорок відсотків за ексет.
В неї високий рівень холестерин ліпопротеїдів низької щільності
І гіпертригліцеридемія, да.
і гіпертригліцеридемія. Тому, колеги, на сьогоднішній день доведено, що альтернативним механізмом виникнення інсульту ми ж зустрічаємося у пацієнтів фібриляція передсердь, вони приймають антикоагулянти, а інсульт у них все рівно стається.
Ще й цукровий діабет.
В чому ж причина? А причина в альтернативних механізмах, в наявності атеросклерозу, в виникненні атеротромбозу великих судин або атеротромбоемболії. Тому таким пацієнтам обов'язково треба призначати статинотерапію і в даному випадку високоінтенсивну статинотерапію. Ну і таке цікаве дослідження, яке продемонструвало, що кумулятивний ефект статинів може служити, слугувати профілактичним заходом проти виникнення або прогресування захворювання дрібних судин. І з однієї сторони, захищаючи їх цілісність, статини зменшують ризик ішемічних подій, і це закономірно, це нормально, але також зменшується ризик геморагічних подій внаслідок розриву пошкоджених судин. У мене була така дискусія з інсультологами, вони казали, що е, статини, е, статини можуть підвищувати ризик геморагічних подій у пацієнтів з фібриляцією передсердь, у пацієнтів з церебральною амілоїдною ангіопатією. А от бачите, ця робота демонструє, що навіть захисний ефект є у статинів.
Я прошу пробачення, Іванна Леонідівна, ну, не тільки фібриляція передсердь є показом для призначення статином і атеросклероз сонних артерій, тому що це пацієнтка дуже високого серцевого ризику.
Так, звичайно. Звичайно, в неї цукровий діабет, в неї атеросклероз, в неї артеріальна гіпертензія, навіть якби, навіть якби в неї не було фібриляції передсердь, ми б їй призначили статини.
Да, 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 да. Це без цього ми... Да, і да, да, всі радше статини, да.
Ну і е, велике та, дослідження Тайваню. Е, е, пацієнти віком шістдесяти п'яти років приймали статинотерапію і група без статинотерапії. І було визначено, що застосування статинів пов'язано зі зниженням ризику несудинної, нейродегенеративної, тобто хвороби Альцгеймера, наприклад, хвороби Стільца Леві, на сімнадцять відсотків у пацієнтів з фібриляцією передсердь. І використання більш потужних, це, напевно, неправильно малось на увазі, а може й так, можливо, високоінтенсивної статинотерапії або потужних статинів, триваліша експозиція призводили до більшої користі. Ну і наостанок, ретроспективний аналіз даних великої когорти пацієнтів демонструють, що статини не тільки є нейтральними стосовно когніції, а навіть дещо є протективний ефект стосовно прогресування і розвитку хвороби Альцгеймера. Колеги, до потужних е, Ефективних високоінтенсивних статино, статинотерапії відноситься розувастатин. Ще один фактор дуже важливий – це переносимість цього препарату, це мінімальний, е, е, мінімальний вплив міогенний, гепатогенний. Взаємодія з хіто-, з цитохромом П чотириста п'ятдесят. Наші пацієнти завжди коморбідні, вони приймають велику кількість пацієнтів і, призначаючи препарат Розістер в дозі, ну, нашої пацієнтки, безумовно, в дозі двадцять міліграм, ми забезпечуємо і ефективність, і безпечність, і хорошу переносимість. І так, наші призначення.
Хотілося поменше, получилось, як завжди.
Хотілося поменше, получилось, як завжди.
Де, де, як завжди, да, комбісарт.
Доза едоксакорду у нас тридцять міліграмів, тому що,
А чому ні? Кліренс креатинину у нас шістдесят вісім.
от бачите, <laughs> шістдесят, колеги, ми так багато про це говорили, да.
шістдесят. шістдесят. Так, ми призначаємо комбісарт аж, да, ну,
І помилилися. Безумовно, пацієнтка пішла на дозі шістдесят міліграмів едоксакорду.
да, да.
З приводу когнітивної дисфункції ми вирішили дати нашій пацієнтці шанс. По-перше, відкоригувати терапію. По-друге, відкоригувати терапію, а по-друге, подивитися в динаміці. Ніколи не треба розкидатися діагнозами деменція, тяжкий нейрокогнітивний розлад. Треба поспостерігати за пацієнтом. І в даному випадку ми призначили їй холінальфосцерат два рази на день, призначили їй аналіз рівня вітаміна Б дванадцять і запросили через шістдесят днів на тлі відкоригованої терапії.
Тобто шість препаратів все ж має наша пацієнтка, да.
Холінальфосцерат на невеликий термін.
Да.
Едоксакорд шістдесят.
шістдесят, це помилка.
Дякуємо за увагу. Якщо є якісь запитання, будь ласка.